Астропрогноз на тиждень, яким керує Венера. Це твій астропрогноз на тиждень з 26 серпня і по 1 вересня. Так, літо промайнуло дуже швидко. І насправді у нас є планети, які просто відповідальні за зжимання часу. І час тепер тече значно швидше. Але ми маємо зараз шестимісячний термін. А, власне, на 6 місяців Уран йде в ретроград, тому ми будемо мати певне сповільнення часу і відчуття його трошки в іншому ритмі, не такому швидкому, як мали попередні півроку. Хто, до речі, зауважив, що 24-й рік взагалі просто минає дуже швидко і час ніби підкручують, то вам не здається. Напишіть в коментарях, чи ви це відчували. Що стосовно цього тижня, він має певну фіналізацію питань, які б в нас вставали 8 та 20 серпня. І ці ситуації, вони, звісно, кармічні, впевнена, що кожен з вас знає, про що йдеться. І цей тиждень нас готує до доволі такого різкого повороту на початку вересня. До речі, свій індивідуальний прогноз на вересень ви вже можете замовити і подивитися в такому чіткому графіку, календарі, тобто це такий ваш персональний календар подій та застережень і попереджень на кожен день місяця вересня. Для цього пишіть в Телеграм, там будуть всі деталі. Чому цей тиждень нас готує до вересня? Тому що, власне, він має декілька дуже важливих аспектів. В першу чергу, це те, що він готує нас до розвороту Урана в ретро-русі. Уран знаходиться в Тельці, він взаємодіє з Плутоном зараз і в дуже вигідному руслі взаємодіє. Тобто цей тиждень починається з такої можливості використати шанс, який йде до нас неочікувано з такої сторони, до якої ми не готові. Для кожного з нас це буде у своїй сфері життя, але це подія, яка кульмінація її на вівторок. Тому, знаєте, починаємо ми під венеріанською енергією Венера в Діві, тобто все стабільно, все правильно і все приходить до певних логічних висновків. Венера відповідає за здоров'я, красу та фінанси, тому у когось це буде програватися як логічне завершення певних фінансових ситуацій, в когось це питання здоров'я вспливає, і, до речі, дуже для багатьох це буде як переосмислення свого стану, який був напередодні в повню 19 числа. І, власне, зараз багато хто отримує якісь аналізи, йде на діагностику, отримує кваліфіковану консультацію лікаря. Тут ніяких страшних якихось речей не має відбуватися. Це просто має бути якби таке підведення до ладу свого стану. Для когось це буде нарешті там визначений препарат і ліки, які вам будуть допомагати в ваших симптомах. Хтось буде за снодійним звертатися, і його вам будуть виписувати, радити, і воно буде на кінець-то діяти, тому що закінчується ретроградність Меркурія, яка теж мала певний вплив на це, тому що Меркурій був не просто ретроградним, він взаємодіяв теж із знаком Діви, тобто Венера і Меркурій ніби підсилювали одне одного. Що дуже важливо, що Цей тиждень, звичайно, буде ще під такою тривожністю, і ми будемо відчувати себе нестабільно. Але зато подіями будемо себе заспокоювати, і будуть певні рішаючі зустрічі з людьми, які будуть ніби розв'язувати ситуації, які за серпень накручувалися, накопичувалися. Ми вже всі під впливом коридору затемнень. На Ютубі є велике відео по коридору затемнень, сюди теж буду записувати відео, тому що ми всі вже під впливом осіннього коридору затемнень, який, власне, буде у вересні. А це такий фатальний час. Тож наразі ми маємо ситуації цього тижня. У нас Венера керує першою частиною тижня, а потім міняє свій знак і переходить в Терези. Там буде значно красивіше все в обставинах, там буде краще фільтруватися інформація, новини будуть трішки кращими, мотивуючими і обнадійливими. Крім цього, ми маємо протистояння Венери Нептуну. А ось тут уже йде вплив, власне, на здоров'я, красу та фінанси через нептуніанський конфлікт. А Нептун відповідає за воду, за чистоту води, за отруєння, якщо говорити в сфері здоров'я. І в зв'язці з Венерою він нам підказує, що слідкувати за своїм харчуванням, виключити алкоголь і слідкувати за новинами, які будуть, власне, попереджувати про певні епідемії та різні там небезпеки стосовно здоров'я, вони будуть, і ми маємо себе тримати в рівновазі. Але ця тривога, яка ще зберігається, вона, звісно, буде нам жахіття певні малювати. Що важливо? Ловити по Урану та Плутону шанси потрібно і сфокусуйтесь саме на цьому. Аби не слухати застрашуючі новини і переживати за своє здоров'я, переведіть фокус уваги на дивні ситуації, дивні співпадіння події, люди, знайомства, які будуть давати вам шанси. І це фокус вівторок-середа. Що ми маємо ще цікаве? Одне із важливого – це Меркурій переходить в Директ. І це означає, що багато справ, які трошки затягувались, десь були помилки, десь були відстрочки, зараз будуть фіналізуватися. Для багатьох це буде нарешті визначення по навчанню, по ритму навчанню, по те, де навчається, наприклад, ваша дитина, або чи хочете ви поступити на якесь навчання до кваліфікації чи підвищення рівня своїх знань. Скажу, найгармонійніший день тижня – це п'ятниця, і вона справді буде така максимально спокійна, і вона буде обнадіювати. Але от за нею йде вже вплив того, що Плутон, той, який взагалі нас командує цілою ерою, епохою, і з наступного року ми вже повноцінно в ері Водолія, він зараз, саме цього тижня наприкінці, на вихідні, підключаючись до Урану, Уран переходить в ретро, а Плутон вже давно в ретро-русі і повертає нас в ситуації піврічної давності. Тобто зараз він повертається у Козерога. Козероги, звісно, це відчують найбільше, особливо якщо ви асцендентальні козероги, тоді на вас це відображається в основному от прям дуже кармічно.
І тут дуже багато на міжнародному рівні йде питань про владу, підрив влади, повернення попередніх якихось сумнівів у владі. І це стосується не тільки України, українців, а й інших держав. По Нептуну багато води, багато потопів, затоплень, багато дощів, повені, вихід зі берегів, різні такі ось дивні ситуації з водою, дивні приливи, відливи, дивний десь може бути дефіцит води, питання щодо чистоти води і, власне, розповсюдження різних кишечних інфекцій. Тому максимальна увага до здоров'я потрібна, але знаєте, що фокус також маєте не втратити на знаках, які приходять через поєднання Урана та Плутона, тобто це шанси, це можливості для трансформації, буквально так перекласти це поєднання. Тому що Плутон нас заставляє трансформуватися, крім того, нагадує нам, що попередній наш досвід є, тому ого, здай зараз екзамен перед переходом в повноцінну еру Водолія. Здай зараз екзамен, і цей екзамен посилюється завжди на моменті, коли міняється знак. Тому цей тиждень, він дійсно і знаковий, і має серйозні події, і провокує до великої трансформації. Хто не встиг раніше, він буде вас ніби підштовхувати до тих самих ситуацій, тих самих обставин, що були 6 місяців тому. І цей тиждень – це проекція фіналізації задач і взагалі на найближчі кілька місяців він закладає таку тематику, де нам треба завершити попередню модель поведінки і прийняти нову. І для всіх це та ситуація, яка зароджувалась у 2008 році, тому проаналізуйте, що у вас там було. Про це я вже писала в інших відео. Як завжди, щоденні прогнози, попередження, детальні прогнози на щодень в телеграм-каналі, тому переходьте в шапці профілю Тіктоку, також на Ютубі розгорнуті великі відео, і пам'ятайте свій індивідуальний астропрогноз на місяць у вигляді календаря, попереджень, індивідуальних застережень. Це ваш ключик до найблагополучнішого планування вересня 2024 року. Лайк!